Ще один крок від копійки до шага. У столичному Українському домі відбулася презентація освітнього арт-відео від проєкту «МУР». Кліп покликаний підтримати ініціативу Нацбанку повернути питомо українську назву дрібних монет, а також дистанціюватися від одного з символів московської окупації. Детальніше в сюжеті.
Гривня більше, ніж гроші. Щодня про це дізнаються сотні відвідувачів одноіменної виставки в Українському домі. Пізнати національну грошову одиницю з незвичної сторони у вихідні приходять до 2000 людей, кажуть у Нацбанку. За звичним мільйонам українців словом – етапи становлення нації.
Ми показуємо те, що гривня більше, ніж гроші, те, що вона є державним символом, те, що вона несе меседжі від України і українцям, і світу, і те, що це елемент комунікації. Власне, основний меседж – це те, якою гривня має стати в майбутньому, тому що в Європі та світі гроші оновлюються що 10 років, стають більш захищеними, стають екологічнішими, змінюють дизайн і так далі. Відповідно, керівництво Національного банку також хоче спитати в населення, що ми думаємо про це, якою ми хочемо бачити гривню і гроші майбутнього.
Ще одна ініціатива Нацбанку – дискусія щодо відродження назви «шаг» для розмінної монети, нині відомої як «копійка».
Ми створили сайт, на якому зібрали інформацію про шаг. Ми створили соцмережі, і на яких будемо розповідати про цю питому українську монету. І ми також зробили відеоманіфест. Ми звернулись до гурту «МУР» з таким проханням і пропозицією підтримати цю ініціативу. Їм сподобалася ця ідея, і вони створили фільм, який ми сьогодні тут презентуємо.
Першими глядачами освітнього відео стали відвідувачі виставки. Левова частина – молодь. Втім, підкреслюють автори, цільова аудиторія – всі українці.
Ми ніколи не окреслюємо. У нас на сторінці МУР виходило багато освітнього контенту, наприклад, відео про Щедрик освітнє, про Івана Багряного. У нас фільм, наприклад, зараз в кінотеатрах іде «Ти романтика». І ми бачимо, що на нього ходять, ми де очікуємо, що на нього ходить молодь, ну, бо молодь – це МУР, та, це синонімічно. Але те, що ми бачимо в усіх кінозалах, там і дорослі люди, і після роботи приходять, і ветерани приходять. Тому я намагаюся не розмежовувати. Для усіх, хто молодий душею.
На екрані академічні наукові напрацювання та дослідження Національного банку у добре впізнаваному стилі МУР. Все живою сучасною мовою.
Проєкт МУР вирішив розказати свою історію. І розказав він її дуже круто, насправді. І це саме те, чого ми прагнули. Ми хочемо цієї розмови в Національному банку, тому що символи важливі, мова важлива, ми важливі, наша історія важлива. Без цього нас просто не існує. І коли про це починає говорити молодь, це дуже-дуже добре.
Освітнє відео доступне на інтернет-майданчиках проєкту МУР. Доступна для глядачів і виставка «Гривня більше, ніж гроші». Відвідати її можна до 11 травня. Олег Ендрексон, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».